В Євросоюзі ходить будь-яка валюта, що за фігня, так як з старим доларом. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, в Євросоюзі в деяких країнах ходять дві валюти, в деяких країнах ходить лише євро. Наприклад, в Польщі ходить злотий і євро. Е, В той же самій Чехії ходить крона і євро. В Румунії ліра і євро. А в Болгарії так само там їхня валюта, леви, здається, і євро, і так далі. Але є такі країни, де ходить лише євро. Це та ж сама Австрія, Німеччина, Франція, ну і так далі. Є ще там перелік країн, де немає власної вже валюти, вони від неї відмовились і користуються лише євро. Е, Тому, е, звісно, коли ви приїжджаєте за кордон, якщо у вас там є можливість, е, ви можете з собою брати і долари, і гривню, що завгодно. Якщо взагалі у вас це все на картках знаходиться, то ви можете розраховуватися, вам не принципово, яка там валюта, тому що коли ви розраховуєтесь вашою карткою, то воно в автоматі переводить в ту валюту, яка потрібна тій країні, щоб була. От, це перше. Далі, що стосується зі старим доларом, звісно, що це те, що було зі старим доларом, то було більш штучно, робилася чергова якась паніка, незрозуміло для чого. Е, Долари як приймались, так і приймаються. Що дев'яностих років долари, що двохтисячних років долари і так далі. Г- Головне, щоб цей долар був не пошкоджений візуально, головне, щоб цей долар був без дирок, не порваний і без всяких там пліснявий і так далі. Якщо вони такі, то їх так само приймають і в Україні в обмінниках. От, так що можна користуватися. І так, всім гарного дня!